Так от дивіться, як варить пасхальні яйця. Ми беремо звичайні яйця, звичайні яйця і беремо от лушпина. Лушпина з цибулі. Лушпина з цибулі, яку ви заготовляли на осінь. Да? Ми чуть зараз пришвидшили цей процес, і в нас, власне кажучи, яйця ми вже заклали і лушпину туди засипали. От вони варяться. І навіть ми взяли чуть воду підсолили, щоб яйця хорошо чистились. Тепер дивимося, що у нас вийшло. От у нас варяться яйця. Варяться яйця. І ми зараз будемо побачимо, що тут вийшло. От, бачите, які вийшли прекрасні яйця. Крашені яйця. От, які чудові. О. Бажано їх доставати так, щоб вони, знаєте, не було цієї лушпиння. От викладаємо їх поки що сюди. Викладаємо їх сюди. От так от. Ну, бажано, щоб оцих штучок тут не було. Он, бачите, яйця які. Прекрасна натуральна фарба. Прекрасна. От, дивіться, які чудесні. От ми всі виложили. Можу навіть вам показати цю фарбу. От вона. От, бачите? Фарба із цибулі. Все, виключаємо. А тепер почнеться другий етап. Другий етап. Ми беремо, беремо олію.